Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Бахмут. Що заважає знищити росіян, що обстрілюють наших військових у Бахмуті, наступають на Бахмут? Які є перешкоди? Це добра карта. Має відкритися шлях. Угу. Яка причина? Що заважає прорвати? Так, зараз стан, там є загроза, можливо, що дуже небезпечно. Так. Є така загроза, що можуть бути проблеми. Це я заперечую все. Заперечую. Заперечую. Одвертаю рашистів, росіян від Бахмуту. Заперечую повністю. Весь негатив знімаю. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди і міни, і дрони. І уламки, вибухову хвилю повертаю рашистам. І руйную всі російські плани. Заперечую. Заперечую. Всі шляхи військовим України у Бахмутському напрямку відкриваю для прориву. Більше нема жодної перешкоди. Заперечую весь негатив. Всі російські шляхи закриваю. Всі шляхи постачання зброї до росіян закриваю. Заперечую. Заперечую всіх колаборантів. Все, що заміновано, розміновують рашисти. Буде так. Більше не можуть тримати окупацію. Заперечую. Заперечую. Більше немає політичної волі наступати на Бахмут у рашистів. Більше немає воля відступати. Буде так.
Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для військових України, для перемоги над росіянами в Бахмутському напрямку. Буде так. Повна перемога. Рашистам закриваю всі шляхи дороги і вертаю по Верховному суду все назад, все лайно, все, що зроблено негативного, вертається їм назад. Буде так. Біль, сльози і страждання. Перекриваю, перекриваю. Більше немає жодної перепони, що заважає військовим України знищити рашистів, відігнати від Бахмуту, перемогти у Бахмутському напрямку росіян. І прошу вищі сили, допоможіть нам захиститись від російської агресії. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, закрийте всі шляхи військовим Росії, зруйнуйте всі їхні плани. Прошу вищі сили, більше немає чим і ким воювати, тримати Бахмут. В Бахмутському напрямку рашисти складають зброю, тікають, лякаються. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, прошу захистити наших військових України, відвернути всі бомби, ракети, снаряди, міни, гранати, кулі, уламки, вибухову хвилю і повернути рашистам на голову, щоб у них це все там вибухало. Звідки випускають росіяни снаряди, ракети, там хай вони і вибухають, і впадають. Буде так, буде так, буде так. Повертаю весь негатив рашистам. Всі біль, сльози і страждання росіян. Не буде все сказане здійснене, навіки вічні. Одвертаю Росію від Бахмуту. Тікають, лякаються, не мають більше ні наміру, ні політичної волі, ніякого наказу наступати на Бахмут. Є, нас, є наказ відступати і тікати, і складати зброю. Буде так. Дякую за увагу.